Привіт! Сьогодні разом з вами ми вирушаємо на сплав по Бакоті. Це місце, де природа і адреналін зливаються в одне. Велика команда, собаки, спорт і купання – усе в цьому турі. Погнали досліджувати цю красу України разом! Історія цього регіону не надто яскрава, тому що Бакота – це було село, яке затопили у 1981 році штучно разом із іншими населеними пунктами поблизу, для того, щоб побудувати Дністровську гідроелектростанцію та утворити Дністровське водосховище. Сьогодні тут залишились лише скелі, руїни та неймовірні краєвиди, які роблять це місце справжнім магнітом для любителів пригод. В Україні я вперше користуюся послугом, коли хтось організовує тур за тебе. Цього разу ми поїхали із організатором Мариною, яка спеціалізується якраз на сплавах. Її контакти я залишу в описі під цим відео. Уже з першого сніданку розумію, що годуватимуть нас тут на 10 з 10 і проголодатись буде просто неможливо. Слухаємо короткий інструктаж, беремо весла і погнали!
Добрий день.
Добрий день. За сливкою?
Ми так не довеземо їх.
Класно. Кукурудза, шаурма, що там ще є? Зробили ми перший ривочок на сьогодні. Не знаю, мабуть, кілометрів 3 проплили і потрібно ще сьогодні біля 20. І просто коли ми починали цей сплав, то тут є декілька людей, які пливуть на сапах, то наша організаторка сказала, що можна починати їм співати <laughs> «Ісусе, я довіряю тобі», тому що дійсно вітер сьогодні сильний, плисти треба багато і достатньо багато ресурсу витрачати. Тобто, прям відчувається, що пливеш, пливеш і не просто собі на ізі, а дійсно треба маслати, маслати. Блін, слово маслати вже має якесь інше значення, аніж раніше.
У цьому турі зібралося 43 людини та 6 собачок і 3 члени екіпажу. Більше про собак. У мене з ними особливі стосунки. Я їх і боюсь, і водночас безмежно ними захоплююсь. Ось таке поєднання любові і боязні в одному. Дати цього туру припали на мій день народження, і я подумала, що це гарний спосіб провести його так, як я люблю найбільше – активно і на природі. Для мене це про єднання з собою, про ловлення моменту і навіть стрибок у останній вагон літа, адже це були його останні вихідні. Be Here Now саме про цей день.
Подолали ми вже 2/3 шляху. Хочу сказати, що точно думала, що буде трохи легше. Багато прийдеться плисти проти вітру. Ми пливемо зараз за течією, але пливемо, був такий великий участок, де плили проти вітру. Побачимо, що буде далі. В принципі, підкріпилися великою кількістю власної їжі і всяких різних батончиків. Кава зі сгущенкою.
Ось ми й доплили на наше місце ночівлі, і поки ми розкладаємо палатку, запрошую вас приєднатися до мого каналу. Тут все про подорожі, про відчуття в моменті та про саморозвиток. Буду рада бачити вас тут.
Добрий раночок з палатки. Вчора стався форс-мажор, і у мене цілий вечір телефон не знімав, заглючив, і так само зранку трохи переживала, чи продовжиться цей випуск, але все ок, дякуючи Гуглу, ми прогуглили, як можна зробити повне перезавантаження айфону, і все спрацювало, тому ви бачите це відео. Я дуже рада, і починаємо другий день. Надіюсь, він буде такий же ж класний і прикольний, як вчора, тільки нам обіцяли, що буде сьогодні менше по кілометражу, і це не може не тішити. І показую вигляд з палатки. Ось так виглядає наша палатка. Покажу, що всередині. Тут два спальних місця. У нас такі надувні матраси, подушечки і спальники. Цього року ми вперше придбали ось такі надувні історії, надувну подушечку, надувний матрас. І скажу, що якість сну просто підвищилася в рази, бо ми до цього спали в звичайних каріматах Іжевського, здається, вони так називаються. І це якось незручно, не м'яко і так далі. А це прям максимальна якість сну. Якщо раніше можна порівняти якість сну в палаці десь на трієчку, то тут сьогодні, ну, зважаючи, в принципі, на обставини, Те, що в мене вчора дуже був закладений там ніс і соплі і так далі, то можу сказати, що я виспалася на 8. Вважаю, що це дуже класний результат і вважаю, що тут заслуга точно на балів 4-5, це якраз ось цьому матрасу та подушечці. Ще у нас спальники, які робляться вшивкою, які ось тут можна застібнути і буде такий великий один спальник для двох. О, каже, пограйся зі мною. Моя. Так давай її. Ти хочеш гратися чи ні? У мене взагалі питання, як тут реально їздити. Дивіться тільки на ці ущелини. Повертаємося із пішої прогулянки, яка була перед сніданком. Подивилися на скелі, подивилися на Дністер із зверху і вертаємося снідати і їдемо далі. Сьогодні нас чекає 18 кілометрів.
Переводь продуктом.
А може, листя салату?
Мені зі всім і
Буде зроблено. Очікуй. Виделку тільки заберете. Дякую.
Thanks.
На здоров'я.
На здоров'я, щастя, здоров'я тобі.
Дякую.
Спинка якраз мені буде опиратися.
Це те, що треба запам'ятати. Ми перші пливемо, перші за весь час. Давайте! У!
Ура! Вижили!
Приготування до обіду.
Зараз будуть овочі, їх треба.
Плюс 10 з 10 за цю чарівну атмосферу біля вогню після сплаву, коли включається проєктор і ми дивимося реально класний фільм. Атмосфера чудова.
Soul searching, fall apart, tunnel
Мій ранок після палатки — це завжди, наче я вчора дуже багато і дуже сильно пила. Але це не так, я взагалі не вживаю алкоголь. Але здається, начебто по-іншому. Нічого, півгодинки і все пройде.
a quick fix remedy. You said I never could, ever could change. I thought I never could, ever could change. They said I never could, ever could change.
Якщо характеризувати дні по складності, то перший найбільш важкий, другий середній, а третій найбільш релаксовий та чиловий. Це той день, коли можна повністю розслабитися і плисти дуже повільно.
Leave the light on. Just leave the light
Куда так сильно?
on.
Ось і наближається закінчення нашого триденного туру. Я відчуваю неймовірну вдячність за організацію туру, за те, що ми могли разом всі подолати шлях від початку до кінця, за те, яка погода нас зустріла, і за те, що ми всі змогли.
За ці дні ми плили і проплили повністю цю змійку, потім дійшли до тієї затоки, вернулися сьогодні сюди і були десь аж ось там. Коли дивишся на масштаб ось цього, що ми подолали, думаю, що вау, це дуже було круто.
Сім'ї, цілі ж родини, цілі господарства, цілі будинки.
Там ж пише 30 населених пунктів.
Вони ж.
Наша команда стартувала в селі Велика Слобідка. Ми зробили зупиночку першу ось тут біля Яруги.
3 дні у Бакоті пролетіли як одна пригода. Я навчилась ловити момент, кайфувати від природи та не боятись маленьких, а іноді й великих викликів. Байдарки, сонце, вода і навіть собаки зробили цю пригоду неймовірною. Пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя.
Ось і закінчився триденний тур по Бакоті. Я дуже щаслива та наповнена, що він у мене був. Також в мене напередодні було день народження, і у мене бажали декілька моїх хороших подруг ось таке побажання, щоб я була щаслива і була за своєю формулою щаслива. І хочу побажати також це вам. У кожного своя формула щастя. Віднайдіть її і будьте щасливими. З вами була Галя, канал Be Here Now. До зустрічі в наступних відео.